В Україні зростає вартість кави. Тернопіль не став виключенням. Загалом з початку повномасштабної війни ціна на цей напій зросла у два рази. Як пояснюють у тернопільських кав'ярнях, зокрема йдеться не просто про сезонне коливання, а це глобальна тенденція.
Загалом є декілька причин, чому дорожчає зелене зерно кавове. Одна із них – це є нестабільність клімату, це є велика посуха і надмірні дощі. Ну, в залежності в яких країнах. Від того страждають кавові плантації, вони не встигають давати врожай. Це одна із найбільших причин. Також нестабільна ситуація в найбільших країнах-експортерах, таких як Бразилія, Колумбія, В'єтнам. Там можуть бути перебої із логістикою.
Вартість кілограма зеленого кавового зерна становить 13,5 доларів. Натомість минулого року була 11, зазначає Василина Пахолок. Тим часом власник мережі тернопільських кав'ярень Назар Андрушко додає, ціна на каву з часом тільки зростатиме.
Враховуючи ситуацію, те, що ми на сьогоднішній день Україна перебуває у війні, курс долара, логістика, доставка і все інше, кава постійно піднімається. Вона за останній період вже піднялася в два рази по своїй ціні, і тенденція йде до того, що вона буде дорожчати. Плюс на це все відображається на кінцевому споживачу, тому що окрім здорожчання ціни на саме кавове зерно, в нас в Україні катастрофічно зростають ціни на комунальні платежі, електроенергія, зарплати, податки, тому подібне. Це все в загальному воно впливає на ціноформування горнятка кави.
Шукати альтернативні сорти кави не планують, оскільки найчастіше використовують каву з Гондурасу, Бразилії, Ефіопії, Кенії та завжди стараються привозити нові позиції, щоб гості мали можливість спробувати зерно з різних країн світу.
Тобто ми стараємося завжди якимись там невеличкими кроками піднімати ціну на кавові напої, для того, щоб все було, будемо так от, незамітно, але тим не менше якусь там гривню-дві ми додаємо для того, щоб хоч трошки перекривати ті видатки, які є.
Вікторія Біляєва працює баристою всього кілька місяців, проте, каже, не помітила, що відвідувачів у кав'ярні стало менше.
Звичайно, найчастіший напій – це залишився капучино, це кава з молоком, її дуже часто беруть, фільтр часто беруть. Насправді не сильно змінилось, типу, що люди стали менше брати. Люди, які п'ють каву, вони її будуть пити завжди, чи вона буде стільки коштувати, чи стільки.
Ми також запитали тернополян, чи вони готові і надалі купувати каву, якщо ціна на неї зростатиме.
Не планую наразі відмовлятися. Для мене важлива саме атмосфера закладу і люди, які в ньому працюють.
Насправді не планую шукати альтернативу, планую просто продовжувати пити.